Вітаю вас, мої малята! Давайте сьогодні поспостерігаємо за деревами та кущами, які ростуть на території нашого дитячого садочка. Зараз у нас другий весняний місяць. Хто пам'ятає, як він називається? Так, він називається квітень. Як ви гадаєте, чому його так назвали? Так, правильно, тому що в цьому місяці з'явиться дуже-дуже багато квітів, і дерева теж деякі будуть квітнути у цьому місяці. Ось подивіться, я вам хочу показати. Ось так буде квітнути клен. Маленькі-маленькі ще листочки і ось такі квіточки. Подивіться. Бачите, листочків ще майже немає, але вже є квіточки. А на деяких деревах навпаки вже з'явилися листочки. Ось як я пройду до каштану. Подивіться, будь ласка. Бачите, ось перші листочки маленькі, а всередині ось буде квіточка. Вона ще в бутончику, маленька дуже. І там вдалині у нас квітне кущ форзиції. І на нашому майданчику також, прям як жовте сонечко, кущик квітне. Зараз підійдемо поближче. Ось біля паркану у нас ростуть тополі, то на них вже листочки більші, а що маленькі листочки. А ось подивіться, берізка. Зараз я нахилю гілочку нижче. Бачите, в неї які вже маленькі листочки, вже були сережки. Дивіться, яка гарна наша берізонька. І он вдалині наші кущики форзиції. Рясно так квітнуть жовтим кольором. А ось подивіться, на нашому квітнику вже не могла пройти мимо. Подивіться, у нас ось розквітла квіточка нарцису, барвінок як гарно цвіте таким фіолетовим кольором.
А інші квіти іще тільки у бутончиках. Ось подивіться, є навіть на тюльпанах. Ось бутончики, бачите? Але вони ще не розквітли. І наша калюжниця жовтеньким квітне, дуже гарно. Ось, подивіться, кущик спіреї. На цьому кущику, як бачите, спочатку з'являються листочки. Ось ще кущики спіреї. А ось на форзиції спочатку з'явилися квіточки, а потім вже з'являться листочки. Як ви бачите, ще не всі дерева прокинулися. Ось у нас іще там вдалині стоять горіхи. <clears throat> Далі є у нас акація. Ці дерева іще сплять, вони ще не прокинулися, вони прокинуться пізніше. Ось, подивіться, у нас іще є маленькі ялинки. Як гарно вони прижилися, подивіться. І ось будуть гілочки новенькі тут рости. Ось такі у нас ялинки тут. Які ще кущі чи дерева ви пам'ятаєте, які ростуть на нашому майданчику і на території дитячого садочка? Ось вдалині у нас кущик бузок. Подивіться, вже теж є і листочки, і ось у бутончиках вже будуть скоро квітнуть квіточки гарні. Так, які ще у нас є дерева? Ялинки великі у нас є біля центрального входу. Берізки. Які ще є дерева на території нашого дитячого садочку? Тополі, вишня, берізка. Ось у нас стоїть я. Ось у нас клен, каштани, а це у нас липи.
І у нас ще є ціла алея з липами і ціла алея з каштанами. Ось у нас алея з липами, але на липі ще тільки-тільки прокинулися бруньки, набрякли і тільки-тільки прокинулися листочки. Маленькі-маленькі дуже. Ось у нас, подивіться, які ще є кущики. Це у нас, якщо ви пам'ятаєте, кущик чорноплідної горобини. А ось це такий вищий кущик, і ще ягідки прошлогодні, прошлорічні залишилися. Це у нас калина. Ось такі у нас кущі ростуть іще на території. І ось подивіться, ще покажу вам на тюльпанах вже ось які бутончики, да, тюльпани. Ось іще декілька днів, якщо буде сонечко, то вже через день-два вони вже розквітнуть. Ось такий у нас квітень з квітами і зеленою-зеленою травичкою. Дітки, давайте ще з вами пригадаємо, чим же відрізняється дерево від кущика. Давайте повторимо частини у дерева і частини у кущика. У дерева є великий стовбур, від якого відходять великі гілки та маленькі гілочки, на яких потім з'являються листочки та квіти і плоди. А у кущика є великі гілки товсті, від яких відходять тоненькі гілочки, на яких ростуть листочки та квіточки. І якщо це кущик з ягідками, то ще ягідки з'являються. Так чим же відрізняється кущ від дерева? Чого немає у кущика? Так, правильно, у кущика немає стовбура. У нього тільки багато-багато товстих гілок. Ось, подивіться, я ближче вам покажу. Бачите, тільки товсті гілочки. А ось у дерева ось який стовбур один.
Не забувайте спостерігати кожен день за змінами в природі. Дякую за увагу! До побачення!